п'ятнадцятого березня у Житомирі стартує освітній курс для молоді «Школа місцевого самоврядування». Ця програма навчання діє в місті з дві тисячі першого року, але через повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році освітній курс довелося поставити на паузу. Цього року, урахувавши теперішні виклики та умови, школа повертається. Детальніше розповідає начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Школа повертається. Ми теж дуже тішимось, розуміємо, що в умовах війни ми все одно маємо навчитися жити і реалізувати ті освітні програми, які користуються попитом у молоді. Тому школу повертаємо. Звичайно, формат буде трішечки інший. Він по кількості учасників ми беремо десь до п'ятдесяти, п'ятдесят плюс, можливо, побачимо по бажанню навчатися. Паралельно намагаємося записати лекторів в їхні лекції для того, щоб учасники не пропускали заняття, якщо буде тривога. Знову ж таки, якщо тривога під час заняття, то ми, звичайно, його зупиняємо, переходимо в укриття, там його або продовжуємо, ну, тобто вирішуємо вже по ситуації. Але школа буде тривати, її формат е, е, тренерів плюс-мінус стабільний, ми трошечки більше насичуємо представниками волонтерських штабів, громадських організацій.
Метою школи місцевого самоврядування є активізація молоді та її залучення до практичної політики самоврядування.
Молодь має можливість долучитися, дізнатися, що таке місцеве самоврядування, що таке взагалі участь громади в житті міста, як формується бюджет, як бути активним містянином, тому що всім цим молодим людям потім розбудовувати Житомир, і вони мають розуміти, за якими механізмами діє місто. Тому продовжуємо навчати молодь бути суспільно активними і такими розумними містянами і користувачами свого міста.
Заняття триватимуть протягом двох місяців. Після навчання молодь зможе стажуватися в органах місцевого самоврядування та в міській раді.
До лекції залучені від міського голови до керівників департаментів міської ради. Участь безкоштовна, всі отримують сертифікати по завершенню і посібники основи місцевого самоврядування. Незмінний графік – це вівторок, середа з шістнадцятої до вісімнадцятої години щотижня впродовж двох місяців. Тобто в травні ми плануємо завершити.
До навчання запрошуються слухачі від вісімнадцяти років. Вже зареєстровано близько тридцяти учасників, але ще можна подати заявку для участі в школі. Для цього необхідно заповнити анкету, знайшовши її на сайті міської ради.